Отче Василю, скажіть, будь ласка, свою думку. Дружила все життя із подругою, ніби не сварилися. Перший раз я вияснила, тепер другий раз подзвонила, нахамила, сказав, що так поскорочувала, розумієш, розуму, вона як хочу, так розумом, як маю пост. От. Ну, ти поняла, що там іде? А ну.
Дружила все життя з подругою, ніби не сварилася. Перший раз я вияснила, тепер другий раз подзвонила, нахамила. Я сказала, чому так розмовляє, вона як хочу, так і розмовляю. Як маю поступити? Я так думаю.
От мене, от, розумієте, людина не дурно хліб свій їсть. Вона вміє читати апокрифи, розумієте, це Світлана, це чудесна людина. Це тільки бухгалтери так вміють. І ще доктори, як напишуть рецепт, то тільки лікар <laughs> може його прочитати, більше ніхто. Ну, розумієте як? Це, я коли ходив до школи, мені розказують таку байку, давненько пам'ятаю, про двох упертих цапків на цім. Був такий потічок, і там мостик такий був вузенький. І один цапок з другого боку йде, а другий з другого. І не пропустили ні один одного. Буцькалися, буцькалися, поки оба не впали у той потічок. Ну, вони не побили, але так намочилися, так охололи трошки. Я собі думаю, ми часто так само похожі на цих двох цапків, знаєш, що буцаємо один одного. А я їй сказала, а вона мені сказала, а ти чуєш, що вона мені сказала? А то неправда, отче, скажіть, ні, то так, то не файно, то не по-людськи, отче, то не по-людськи. Ви доказуєте, щоби що. Якби станьте прикладом смирення, станьте прикладом покаяння, то, що я на проповіді сьогодні казав. Поступіться одному, будьте мудріша, не шукайте правди серед дурними, ви ніколи її не знайдете. Будьте мудрішими. А знаєте, кому я це кажу? Обом сторонам, і тим, і тим. І котра стане мудріша, та мудріша, а котра далі буде сі буцькати, то не дуже мудра. Що робити, якщо хлопець, з яким я була разом 10 років, не захотів одружитися і пішов до іншої, а я досі його люблю і не маю на нього ненависті, не маю на нього ненависті в серці. Боже, Боже, доню, мені це так знайоме. Я таке знаю. Я вам скажу, що. Бо ви це мені сказали, як 10 років я зустрічалася з хлопцем. А що не пішла до отця через півроку і сказала: отче, ми тут, знаєте, готуємося до Бо ми хочемо пройти підготовку до подружжя. Чогось не прийшла, а прийшла після 10 років, жила незаконно з чоловіком, а потім прийшла, бо він пішов до другої, а ти прийшла мене спитати, що мені робити. Я мав би відповісти, що? Привести тобі того кавалера за вухо до тебе і сказати: оце от твоя дівка? Що я маю з ним робити? Чи з тобою? Ви мали вдома любимий глечик, ви його розбили. І потім приходите до мене і питаєтеся, що нам зробити, отче, щоб глечик був цілий. А назад час вернути нельзя. А це кажу на майбутнє іншим. Узаконюйте свої відносини. У нас на парафії теж була одна така моя парафіянка, яку я просив під милий бік. Я їй казав: доню, узаконь відносини. Одна дитина від одного чоловіка, друга від другого, третя від третього. І потім, коли почалися проблеми, і з тою хатою, і з тим всім, розумієш, а той чоловік взяв, обернувся та й пішов. Лишив її. І вона приходить з трьома дітьми, тільки волі дітей. Ніхто не знає, тільки п'ятеро. Приходить, мені шкода її, розумієте? Я даю їй їсти, я даю їй цей, ну, якісь там продуктові набори, ще там підтримую, розумієте? Але вона моя парафіянка тільки лише коли вона приходить якоїсь помочі брати. Вона у церкві була менше, як з візитацією по допомогу, розумієте? І я їй кажу, узаконь відносини, бо будеш мати проблеми. Так і сталося. То її лише вона приходить, що мені робити. А чому вона не хотіла узаконити відносини? Бо вона хотіла бути мудріша, знаєте? Вона мені щось нагадує Юду, я поясню чому. Тому що вона, як була неодружена, мати одиночка, її держава дає допомогу, а якщо вона одружиться, то не жартуйте з тим. Не ламайте собі життя на ціле своє життя. Бо як ти зробила помилку, яку можеш виправити, це не страшно. Але якщо ви робите помилки, які неможливо виправити, а це сім'я, це життя. Крок в ньому це то, що вже не виправляється. Народилася дитина, ти не можеш її як пісюка продати. Розумієте? А коли ти живеш офіційно з людиною, ну як офіційно, ну мається на увазі, ну, сусіди знають, що от вони двоє живуть, та-та-та, вони двоє там, вони живуть там. Неважно, чи ви розписані, чи ви вінчані, неважно. Ви показуєте суспільству, що ви разом. А потім раз і вже не разом. І як ти потім приведеш когось другого?
Ти ж собі портиш життя. Ну тебе будуть сприймати як? Як тебе будуть сприймати? Тому треба узаконити свої відносини від початку, проговорити це. Так, треба випробувати один одного. Не треба сьогодні в інстаграмі побачив один одного, завтра зустрілися, через тиждень весілля. Таке не робіть. Таке не робіть. Почуття треба випробувати. І якщо ви повинні поставити собі якісь межі, я знаю, що таке неписане правило, знаєте, що максимум, скільки може зустрічатися хлопець і дівчина, це 2 роки. 2 роки. Якщо ви разом 2 роки, то вам треба або одружуватися, або розходитися. Більше, якщо ви більше як 2 роки живете і не узаконюєте своє подружжя, ви один одному помало починаєте портити життя. І якщо ви навіть доживете до глибокої старості, ви один одному починаєте портити життя. Бо ваші відносини нічим не відрізняються від випадкових зустрічей. Нічим! Бо ви не узаконюєте ні перед державою, ні перед Богом своїх відносин. Ви встидаєтеся або не довіряєте. Встидаєтеся держави чи встидаєтеся церкви, або не оцінюєте цю інституцію. І тому узаконюйте свої відносини, бо тому що це є. Потому, ну, назад не вернеш, ти час не вернеш. Знаєте, мені там крок до пенсії, то це таке, прожив життя. А коли ти на початку собі життя портиш, це гірше. <clears throat> Потім він тебе лише, просто лише, і ти навіть не будеш мати на кого обіжатися. Тільки на себе. Я дуже співчуваю цій дитині, от, ну, не знаю, просто як священник хочу таку обняти і просто пожаліти. От все, що я можу зробити. <clears throat> Дякую щиро всім вам за те, що ви є тут разом з нами. Що там у нас лишилося? Півгодини до виїзду, так? <clears throat> Ми ще маємо панахиду. Служимо панахиду. Дякую ще раз щиро за ваші запитання, дякую щиро за ваші пожертви. Нехай Бог вас благословить. Дуже вдячний тим спонсорам нашим, які підписалися на спонсорство, та, під каналом. І систематично там раз у місяць сплачують підтримку нашого каналу. Я вам дуже дякую. Це для мене дуже важливо. Це дуже серйозна підтримка. І не забудьте тиснути лайк, там поставити там пальчиком своїм, тисніть лайк, бо по лайках ваших воздасться вам.